У нас еще вот эта подветка, подводка, подветка, подводка с сосулькой, <laughs> подветка с сосулькой и паркет, да?
Подвідки. Mm.
У тебя хорошо получается.
Слухай, просто така велика, смачна, яскрава. І взагалі, але я боюся зламати зуби.
Ну, давай так, я отстану туда, ты начнешь так с краю. Я скажу, у тебя так хорошо это получается. Ты?
Смоктання як бізнес далі в нашій програмі.
О, это будет реально смешно.
Скайтон К десять Swift – надлегкий спортивний літак, створений для тих, хто цінує комфорт та надійність. Виробляють такого залізного птаха українці, а одним із тих, хто ним володіє, є львівський бізнесмен Артем Хмис. Власне, літак задоволення не дешеве, та заробити на таку розкіш Артему вдалося на карамельках.
Майстерня карамелі – це велика солодка казка, якій радіють не лише діти, а й дорослі. Саме тут виготовляють цукерки із натуральних інгредієнтів.
Ідея розвитку майстерні карамелі, взагалі розвитку карамельного бізнесу виникла в кінці восени дві тисячі дванадцятого року. І на початку дві тисячі тринадцятого року нами вже була відкрита перша майстерня карамелі у Львові.
Підприємницький хист проявився у Артема ще у юності, тож як робити бізнес, знає дуже добре.
Бізнесом я займаюся з вісімнадцяти років. Стартовий капітал у мене був власний. Термін окупності нашої першої майстерні склав трошки більше року.
Партнер Артема, співвласник майстерні карамелі Андрій Дзюба навіть не думав, що ідея із солодощами може досягнути такого успіху.
Завжди шукали щось таке цікаве, емоційне. І це для нас спочатку був фан, який зараз переріс в основний бізнес.
В рекламу ж ніколи не вкладали величезних грошей.
Маркетинг працює безпосередньо в магазині. Якщо ви робите класний продукт, то він сам за себе говорить. Тобто люди передають один одному, подивіться, там, там були, там смачно, там весело, там є якісь емоції, там можна зліпити самому, і відповідно воно так працює.
Ось такої крихітної крамнички у самому серці Львова майстерня карамелі розрослася у велику мережу по всій Україні. Цукерні вже відкриті у тринадцятьох містах України – Львові, Києві, Одесі, Дніпрі, Херсоні, Ужгороді та інших містах. одинадцять із магазинів відкриті через франшизу, яка користується попитом у бізнесменів. Але право продавати карамельки коштує немало.
Відкриття одної майстерні карамелі складає від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч доларів.
У колективі майстерні карамелі працює майже триста п'ятдесят осіб, та знайти їх було нелегко.
Такої професії, як карамельє, не існувало довгий час. Вона недавно з'явилася взагалі в Україні.
І ми просто брали талановитих там молодих людей, там вчили їх і таким чином виховували тих людей, з якими ми зараз працюємо.
Тепер справжні професіонали солодкої справи, можливо, колись поб'ють всесвітній рекорд американця Фурмана, який у дві тисячі дванадцятому році зробив найбільший льодяник вагою понад три тони. Адже вже сьогодні око так і манять красиві карамельні вітрини.
Якщо ми у Львові, ми бачимо Львівську ратушу, старий трамвай, два квартали міста Львова. Це все робиться вручну. В Одесі у нас є от, е, морська тематика.
Згодом люди стають постійними клієнтами, адже якість говорить сама за себе.
У нас є все повністю натуральне, без будь-яких домішок і без будь-якої хімії. Тому ми цим насправді дуже гордимося і вважаємо, що саме так треба робити бізнес.
І такий підхід до діла і справді важливий, адже ринок заповнений неякісними солодощами, в склад яких входять шкідливі барвники, хімічні домішки, синтетичні ароматизатори. Вони шкодять здоров'ю. Зокрема, такі барвники, як Е сто два, сто чотири, сто десять, сто двадцять два, сто двадцять чотири та сто двадцять дев'ять загрожують шкірною висипкою, шлунковими спазмами, рвотою, астмою та навіть провокують рак. Всі ці речовини заборонені у США та країнах Європи, та України у цьому списку немає. Тож остерігайтеся карамелі яскраво-червоного, жовтого, оранжевого та синього кольорів. Основні клієнти майстерні карамелі – це мами із дітьми та туристи.
Ми приблизно в день продаємо близько сто п'ятдесят кілограм, двісті кілограм, в залежності від потоку. Коли є туристи, без проблем, продажі високі. Будь-яка продукція у нас коштує один кілограм триста п'ятдесят гривень. Відповідно, вже від тої продукції ми відділяємо там сто грам, двісті грам.
Вражає і те, що вся продукція виробляється прямо у магазині перед очима відвідувачів. Ось він, ексклюзивний рецепт приготування цукерків, на яких можна заробити мільйони.
Ми щойно зварили нашу карамельку. Як ви знаєте, склад карамельки – це водичка та цукор. Щоб додати смаку, ми використовуємо ароматичну олійку, витяжку з певних фруктів або ягід. Це у нас є полуничка. Зараз тут я замішаю жовтий барвничок, він зроблений з корінчиків куркуми. Чорний колір ми робимо з перепалених рослинок. Ось такий в нас вийшов смайлик. Ми зараз так розтягуємо, нарізаємо. І в нас буде дуже багато цукерочків.
Виготовляти цукерки навчили і «Роби бізнес».
Для приготування такого льодяника потрібно докласти багато сил та любові. Та карамельє старанно працюють, аби подарувати солодкий смак не лише українцям, а й європейцям.
Стосунки в нас з Європою дуже добрі. В Барселоні ми відкрилися чотири місяці тому. Зараз ведемо переговори і плануємо відкриття майстерні в Чехії. Маємо деякі напрацювання по Італії.
Саш, ну не знаю, як тобі, а мені буквально запахло солодощами в студії, і я знаю чому, тому що у нас в гостях Артем Хмис, співвласник майстерні карамелі.
Доброго дня.
Доброго дня.
В першу чергу, після того, як прокидаюсь, я п'ю каву. Моє хобі – мала авіація та полювання. Моє улюблене місто – Львів. Ненавиджу підлість, зухвалість. Моя ціль – розвинути торгову марку майстерня карамелі для того, щоб вона була впізнавана в Європі і у світі в цілому.
Артем, как сделать так, чтобы у вас все сосали, а вы на этом зарабатывали? Объясните.
Просто любіть свою роботу і займатися її.
Оцените рентабельность бизнеса. То есть вот мы проведем параллели между вами и Порошенко. Вот буду прямо в лоб говорить, как быстро вы достигнете такого состояния.
Е, будемо старатись максимально швидко цього досягнути.
Ну, то есть рентабельность высокая?
Достатньо висока. Та рентабельність цього бізнесу складає близько трьохсот відсотків. У нас є дуже різні вироби, у нас є карамель, у нас є рис, у нас є щербет, у нас є маршмеллоу, у нас є дуже великий асортимент продукції.
А скажіть, будь ласка, як відбувається погодження з асоціацією турботливих матусів? Взагалі, хто входить до цієї асоціації?
Е, насправді, ну, я так розумію, що ми, ну, не спеціально отримували від них рекомендації. Ці рекомендації ми отримували в електронній формі. Я так розумію, що це жінки, які задоволені, задоволені тим, що їхні діти куштують якісний гарний продукт.
Об'єдналися заради здоров'я дітей. А де люблять більше карамель? В Україні чи в Іспанії, приміром?
Е, мені здається, все-таки в Україні. Якби в Іспанії було, можливо було робити карамель зі смаком хамону або ще з чимось, вони б, напевно, її куштували більше. Солодощі все-таки, ну, насправді, якась така от українська традиція, її тут, карамель тут люблять більше.
Угу. Ну, а взагалі, як ви самі оцінюєте перспективи нашого українського ринку карамелі?
Е, ну, він є достатньо великий, е, тобто це є частина ринку солодощів, які в нас дуже полюбляють на Україні. Ну, так, доступ, загальнодоступних солодощів, так.
Доступних солодощів, що немаловажно.
І тому, ну, ми всіяко стараємося якимось чином відвоювати собі свій сегмент свого ринку і в ньому працювати і розвиватися.
Каролина, рынок карамели просто супер, супер перспективный. Вон люди президентами становятся, что ты спрашиваешь?
Мені здається, що у вас, ну, такий трошки дитячий, але надзвичайно красивий, казковий, а головне смачний бізнес. Ми бажаємо вам смачних великих прибутків.
Я дуже вам дякую.
И еще одного самолета.